15 в Україні. Про події на цю мить далі у новинах на ТVi. Добрий день. Довгоочікувану доповідь Валерії Гонтаревої у Раді зірвали радикали. Банкірші так і не дали пояснити, що відбувається з гривнею. Виступ чиновниці перебивали вигуками «Ганьба» та «Відставка». Спікер парламенту намагався втихомирити нардепів, утім марно. На півслові голова НБУ пішла геть.
У парламенті з черговим візитом головний банкір країни Валерія Гонтарева каже, за 2 місяці вчетверте в Раді нічого нового нардепи не почують. Одразу відкидає закиди у прорахунках за курс гривні та за всі обмеження регулятора.
Кажуть, що Національний банк відпустив валютний ринок напризволяще і водночас звинувачують, що ми тримали індикативний курс і цим не давали ринку знайти рівновагу. Одні зітхають, що вводяться тимчасові адміністрації у банки, а інші тут же волають, чому не вводять фонд гарантування і не виплачують вкладникам гарантовані суми.
Утім, тези про нацвалюту та емісію переривають вигуки «ганьба» та «відставка». До трибуни підлетіли ляшківці, обірвали на півслові голову НБУ.
Цей показник повністю узгоджений з параметрами макроекономічного прогнозу, за яким працювали спільно з урядами експертами.
Я прошу депутатів, заспокойтесь.
Гройсман марно намагався втихомирити радикальну партію. Коли слова закінчуються, вимикає мікрофон. Тим часом освистана Ляшком Гонтарева пішла.
Не зачіпайте, я сказав. Олег! Ляшко! Ляшко! Ви що робите?
У Народному фронті дорікнули колегам за неджентльменську поведінку.
Щойно перед вами на сцені стояла жінка. І ви, панове мужчини, як вам не соромно, як би вам не подобалось, що вона не казала, і мені не подобалось і не подобається, що вона говорить.
Насправді перед нами на трибуні стояла не жінка, а перед нами на трибуні стояла людина, яка обікрала мільйони українських громадян.
Мову про відставку голови НБУ в Раді не ведуть, кажуть нардепи у кулуарах. У «Батьківщині» від роботи Гонтаревої не в захваті, утім її відставка не на часі. У Народному фронті погоджуються, утім не відповідають за всіх колег.
Я думаю, що частина депутатів би і зараз би проголосувала за відставку Гонтаревої, виходячи з дуже простої причини. Згідно закону про Національний банк і Конституції, саме Національний банк і голова Національного банку, як його керівник, відповідається за законом, так записано, за курс національної валюти і за грошову політику. І відповідно, якщо Голова Національного банку заявляє, що 25 ніколи не буде, а через декілька тижнів там уже під 40. Ну, вона має нести відповідальність за свою роботу і за свої слова. Це нормально.
У блоці Порошенка чутки воліють не коментувати.
Я не знаю про таких кулуарах. Ви зачіпаєте політичне рішення. А мене тільки що питали, професійні речі.
Сама Гонтарєва навіть оком не змигнула, написала у своєму фейсбуці, поведінка нардепів її не зачепила, а надихнула. А чутки про свою відставку називає безпідставними. Ксенія Веркалець, Антон Квітень, ТVi.
Запобіжний захід для судді Печерського суду Сергія Вовка обирає Голосіївський районний суд. Фото і відеозйомку процесу заборонили. Утім, пресу до зали суду пустили. Подробиць ми очікуємо упродовж випуску від кореспондента ТVi Христини Гавриш. Далі йдемо теж до теми суду. Так, якщо її знайду. Ні, давайте спершу от про що. Вибух знову у Харкові. Сьогодні опівдні підірвали машину командира батальйону «Слобожанщина» Андрія Ягольника. У той час він був за кермом, поруч із ним дружина. Подружжя витягли з автівки, зараз вони у лікарні. Їхньому життю загрози немає. Авто сильно понівечене. Обставини інциденту з'ясовують слідчі СБУ. Вони не виключають версії теракту. Про це повідомив радник глави МВС Антон Геращенко. За добу не загинув жоден український військовий. Поранені четверо бійців сил АТО відбили 35 ворожих нападів. Атаки мали хаотичний та провокативний характер, наголошують у прес-центрі АТО. Найбільш активно лунали постріли у напрямку Донецька, Маріуполя та Артемівська. Крім того, помітили польоти трьох ворожих безпілотників.
Вже тривалий час найбільша кількість обстрілів фіксується на Донецькому напрямку. Тут під мінометний і гранатометний вогонь близько 20-ї вечора потрапили селища Авдіївка та Піски. В першій 50 злочинці знову били по Авдіївці, в третій 10 по Кам'янці і в четвертій 10 ранку по Хіміку. На Маріупольському напрямку в 21:45 і о пів на першу ночі ворог майже годину зі стрілецької зброї і гранатометів обстрілював селище Широкіне. А в 21:30 терористи безуспішно намагались штурмувати наші позиції. На Артемівському напрямку в 20:05 по селищу Ленінське бив снайпер. В 20:30 по селищу Шуми бандформування вели вогонь зі стрілецької зброї.
Сьогодні Україна починає четвертий етап відводу важкого озброєння. Від лінії розмежування відведуть реактивні системи залпового вогню «Ураган», повідомляють у прес-центрі АТО. Крім того, місія ОБСЄ зафіксувала повний відвід українських градів, який військові здійснили напередодні.
Техніку на всьому шляху слідування супроводжували групи спостерігачів ОБСЄ, які засвідчили її відведення на відстань понад 35 кілометрів від лінії зіткнення сторін, як це передбачено Мінськими домовленостями. Водночас, у разі спроб організованого наступу з боку бойовиків, українські військові готові оперативно повернути техніку на бойові позиції.
Українських військових, які загинули у боях за Дебальцеве напередодні, віддали терористи, повідомляє радник глави СБУ Маркіян Лубківський. Він уточнив, що процес передачі тіл взаємний. Тіла доправили до Дніпропетровського моргу. Неопізнаних бійців ще чекає експертиза ДНК. Віддавали тіла в присутності представників Червоного Хреста. Бойовики екстрено відновлюють Дебальцевський залізничний вузол, повідомляє інформаційний спротив. Терористи активно ведуть підготовку озброєння та військової техніки. За дві доби з території Росії прибуло 5 конвоїв постачання, один залізницею, 4 вантажним транспортом. Також із Донецька та Єнакієвого до Горлівки та Майорська перекидають поповнення живої сили та техніки терористів. В Антрациті та Красному Лучі так званий центральний уряд ЛНР розбив бандформування козаків. Більшість отаманів або ліквідовані, або ж заарештовані. Нові керівники від ЛНР беруть під контроль передусім паливний бізнес. Виконання мінських угод почали обговорювати у Берліні. Там триває зустріч заступників глав МЗС України, Франції, Німеччини та Росії. Напередодні Порошенко і Меркель у телефонному режимі говорили про запровадження подальших санкцій проти Росії та необхідність відновлення контролю над українсько-російським кордоном. Крім того, дійшли висновку, що необхідно збільшити кількість спостерігачів ОБСЄ на сході України. Рада безпеки ООН збирається сьогодні на засідання для обговорення ситуації в Україні. Під час відкритої зустрічі, яка відбудеться о 17-й годині за Києвом, йтиметься про політичне врегулювання конфлікту на сході України.
我现在将 这项决议草案付诸表决。
З доповіддю виступлять помічник генсека ООН з прав людини Іван Шимонович та заступник генсека ООН з політичних питань Джефрі Фелтман.
赞 成S/2015/117号文件所载决议草案请举手。
Востаннє Рада безпеки ООН збиралася щодо України 27 лютого на вимогу Франції і Німеччини. Тоді йшлося про дотримання підписантами Мінських угод, які передбачають припинення вогню, відведення важкої техніки та обмін полоненими.
Сами решим, как жить, что строить и как создать состояние Спасибо, господин председатель.
Вірогідно, у кінці березня відбудеться ще одне засідання щодо України. Європейський суд зняв санкції з 4 чиновників часів Януковича. Йдеться в офіційному журналі ЄС. Це колишній заступник глави адміністрації Андрій Портнов, колишні очільники СБУ Олександр Якименко та Ігор Калінін і син прем'єра Олексій Азаров. Водночас у санкційному списку лишилися сини Януковича, а також Віталій Захарченко, Віктор Пшонка і його син Артем Пшонка та Микола Азаров.
We always stayed united. We always continue to stay united.
Незважаючи на деякі спірні моменти у певних питаннях, в основному держави Євросоюзу єдині.
So this is not always easy, but it is always necessary.
Росію слід зупинити у її прагненні втручатися у внутрішні справи України.
We know very well, all our member states know very well that unity is our strength, is our most effective reaction.
Політика ЄС стосовно санкцій проти Росії залишається незмінною.
It's also our most effective action when it goes.
І повертаємося до теми, яку почули спочатку. Запобіжний захід для судді Печерського суду Сергія Вовка обирає Голосіївський районний суд. Фото і відеозйомку процесу зупинили, утім пресу до зали суду пустили. Подробиці розкаже Христя Гавриш. Христино, скажи, які аргументи звинувачення і захисту на цьому процесі?
Засідання продовжилось, однак протривало воно буквально кілька хвилин. І на тепер його продовжили, перерву продовжили ще до 18-ї години. Вся справа у постанові Верховної Ради про дозвіл на арешт Сергія Вовка. Захист вважає, що вона не набула досі чинності. Мовляв, такий документ може набути чинності лише після публікації в офіційних джерелах і після 10 днів після публікації. Водночас прокуратура вважає, що захист намагається затягнути розгляд справи і обіцяє до 18-ї години знайти підтвердження того, що постанова вже набула чинності. Якщо упродовж 72 годин запобіжний захід для Сергія Вовка не оберуть, фактично він іде додому, клопотання повертають до прокуратури, повторно його подати, кажуть адвокати, не можна, хіба що сьогоднішнє рішення можна буде оскаржити в апеляційному суді. Водночас, зазначу, напередодні захист просив суд відпустити їхнього підсудного Сергія Вовка під заставу, під мінімальну заставу в 30,5 тисяч гривень. Крім того, захист наполягає на тому, що їхній підсудний з юридичної точки зору навіть не є підозрюваним. Мовляв, вручили йому повідомлення про підозру з порушенням законодавства. Адже повідомлення було підписане ще Віталієм Яремою 2 лютого, натомість вручили його 13 лютого, коли Віталій Ярема був уже у відставці. Сам Вовк обіцяє, що від слідства не буде переховуватися і тікати, тому теж просить відпустити його додому. Власне, прокурор продовжує наполягати на тому, що його потрібно заарештувати, мовляв, аби він не втік від слідства та не знищив докази. Поки в мене все, ми будемо чекати продовження засідання уже о 18-й годині. Віталію?
Христе, дякую тобі. Це була Христина Гавриш. Вона розповіла про судове засідання у справі Сергія Вовка. Йдемо далі. Справу ще двох суддів Оксани Царевич та Володимира Кицюка розглядають у Вінниці. Ще на початку засідання Царевич вимагала відводу головуючого. Крім того, захист наполягає, у Вінниці цю справу розглядати не можна. Клопотання про відвід уже задовольнили. Справу передали іншому судді, проте засідання досі не поновилося. Нагадаю, суддів підозрюють в ухваленні неправомірних рішень щодо активістів Автомайдану.
Зважаючи на гучні заяви прокурора міста Києва, прес-служби прокуратури міста Києва, я далекий від думки, що Вінницький міський суд є неупередженим. Я думаю, що справа буде розглянута об'єктивно, законно і буде прийнято рішення.
Вже на свободі Олексій Навальний. Російський опозиціонер вийшов зі спецприймальника, де відбув 15 діб адмінарешту. Нагадаю, його визнали винним у порушенні правил проведення публічних акцій. Затримали Навального у метро, де він агітував людей взяти участь у марші опозиції. На той час акція не була узгоджена з місцевою владою. Крім того, Навального не відпустили з-за ґрат віддати останню шану Борису Нємцову. Аргументували рішення тим, що Навальний не був його близьким родичем.
Я знаю, что у вас, наверное, много вопросов относительно там последних трагических событий. Я по этому поводу свое мнение выразил, я ничего дополнительно говорить сейчас не буду, но я хочу сказать, что наша деятельность, она не изменится ни в коем разе. Мы не снизим своих усилий, мы не отступимся ни от чего. Планы, ну, сейчас я хочу поехать домой, помыться, переодеться. Я думаю, что сегодня я, может быть, с кем-то съезжу на могилу Бориса, и буду заниматься своей обычной работой. Спасибо большое всем, спасибо большое всем, кто приехал.
Американська влада заблокувала 640 мільйонів доларів у банках друзів Путіна. Найбільше постраждав банк «Росія», заснований Юрієм Ковальчуком. Там заморожені 572 мільйони, це близько 10% усіх його активів. Також під санкції потрапив СМП банк братів Ротенбергів. Там заблоковані 65 мільйонів доларів. Обидва банки входять у список російських фінустанов, щодо яких США ввели економічні санкції. Брати Ротенберги та Юрій Ковальчук потрапили у список США одним із перших рік тому, як бізнесмени з близького кола президента Путіна. Напередодні санкції проти Росії через агресію в Україні продовжили ще на рік. Зірка Голлівуду Гаррісон Форд потрапив в авіааварію під Лос-Анджелесом. Відомий 72-річний актор керував легкомоторним літаком, коли у того відмовив двигун. Гаррісон Форд здійснив аварійну посадку на полі для гольфу. Поліція повідомила, що актор зазнав серйозних травм, зокрема глибокі рани голови. Нині він у місцевій лікарні. Форд має ліцензію пілота та здійснив багато польотів до цього. 24 людини постраждали у результаті аварійної посадки лайнера у Нью-Йорку. Літак компанії «Дельта», який прямував до Нью-Йорка з Атланти, викотився за межі злітно-посадкової смуги і вдарився носовою частиною об землю, а потім пробив огорожу та зупинився за кілька метрів від затоки, яка біля аеропорту. Причина інциденту – це потужні снігопади. Через них у багатьох містах на сході США не працюють школи і дитсадки, комунальники не встигають розчищати автомобільні траси.
В Італії врятували майже 200 туристів, які застрягли на фунікулері. Це сталося у Доломітових Альпах. Фунікулер відключився після того, як через сильний вітер повалив дерево на лінію електропередач. Люди лишилися у кабінках високо над землею. Рятувальники з вертольотів спускали спеціальні троси і на них опускали пасажирів на землю. На Майдані у Києві відбулася історична реконструкція. Активісти відтворили бій між УПА і підрозділами НКВС. Подробиці розкаже Андрій Засаднюк. Він із нами на зв'язку. Андрію, добрий день. Скажи, хто автори театру у центрі Києва?
Вітаю, студія, вітаю, шановні глядачі. Організаторами акції виступили українські націоналісти. Близько 10 активістів взяли участь у такій собі постановці. Вони розбилися на дві групи. Одна грала умовних українських повстанців, інші умовних НКВДистів. Люди переодяглися у форму та взяли таку собі іграшкову зброю. За сценарієм НКВДисти напали на українських повстанців, утім отримали відсіч і в результаті солдати УПА таки перемогли. Утім, обійшлося без справжніх вистрілів і без справжньої зброї, як я вже казав, використовувалися звичайні моделі. Ось поруч зі мною знаходиться Ігор Мазур, організатор цієї акції. Добрий день, Ігоре. Скажіть, будь ласка, до чого була приурочена ця постановка?
Вчора було 65 років з дня смерті в бою з НКВД Романа Шухевича. Війна тривала тоді, війна триває зараз. Зараз продовжується боротьба за незалежність. І по нашому флешмобу сьогоднішньому на допомогу упівцям якраз прийшли добровольці з АТО, які спільно з ними перемогли НКВД. А НКВД – це той самий Путін, це те, що було тоді раніше, воно є і зараз. Росія не бачить і не хоче, щоб була українська держава, але я думаю, що ми сьогодні маємо шанс перемогти.
Дякую. Отже, студія, я ще від себе додам, що якихось незручностей для киян ця акція насправді не принесла, тобто дороги не перекривалися і взагалі вона зайняла досить таки мало місця. Студія.
Слава Україні!
Героям слава!
Андрію, дякую. Це був Андрій Засаднюк. Він розповів про театральні баталії в центрі Києва. Йдемо далі. Розкрито масштабні корупційні схеми, які діяли у Київпастрансі, а також шляхи розкрадання землі високопосадовцями. Про це повідомив мер Віталій Кличко спільно із головою київської міліції Олександром Терещуком. За їхніми даними, Київпастранс приховав 3 мільярди гривень. Куди пішли ці гроші, зараз з'ясовують правоохоронці. А от про схеми земельного дерибану детально розповів Олександр Терещук. Відкрито провадження, адже землі було вкрадено на суму 70 мільйонів гривень. Незаконні ділянки будуть вилучати та передавати громаді. Серед підозрюваних організаторів корупційних схем троє високопосадовців.
На цій схемі ми бачимо, мертві душі – це люди, які вже померли давно. Значить, раніше працювали, є службовці, значить, високопосадовці Київської міської адміністрації, які безпосередньо, маючи доступ до всіх баз даних, до землеустрою, землеупорядочення, значить, брали на цих осіб через своїх нотаріусів, на мертвих осіб оформляють землю. Значить, через комісії Київради, через сесії проводять цю землю, щоб в подальшому оформити на своїх рідних. От тут є ряд рідних, на яких ця земля вже оформлена. Значить, і потім далі вона перепродається.
Заквітчений вагон на 8 березня. Такий подарунок отримали українки від київського метрополітену. Інсталяцію створили шестеро професійних художників. Давайте ж подивимось, як це виглядає.
Весняна галявина маків та ромашок. Поєднати саме такі квіти організатори акції вирішили не випадково, адже червоні та білі кольори на ніжно-зеленому фоні вагону виглядають найбільш гармонійно.
После каждой зимы холодной приходит весна. Этот месседж мы посылаем сейчас людям и хотим сказать, что всегда после тяжелого момента будет хороший.
Усередині вагону квітів мотиви весни, кохання та жіночої краси. Стелю та стіни прикрасили повітряними кульками. А замість надокучливої реклами – плакати з афоризмами видатних людей. Цитати на постерах трьома мовами – українською, англійською та російською.
Этот вагон будет приносить нашим пассажирам, женщинам столицы, радость, улыбку на лице. А та информация, которая внутри размещена, она будет вдохновлять на великие дела и поступки.
Першим пасажиркам квіткові подарунки і розмальований вагон від Оболонського електродепо попрямував до Майдану Незалежності. По дорозі приголомшував своїм виглядом пасажирів підземки.
Подобається, це піднімає настрій, все так по-весняному, дякуємо.
Я думаю, жінкам досить приємно в їхнє свято так побачити саме такий приємний вагон замість буденних темних вагонів.
Как-то здорово, как-то необычно.
Вітаю всіх жінок зі святом 8 березня. Желаю щастя, здоров'я, оставатись завжди такими чемними, красивими.
Для праздничного, замечательного настроения для жителей Киева и женщин в целом, то это, конечно, супер и замечательно.
Створили інсталяцію шестеро професійних художників. Працювали цілий тиждень щодня і аж до півночі, розповідають організатори акції. На витвір пішло більше 30 літрів фарби. Метрополітен на проект кошти не витрачав, його фінансували спонсори. Проїхатися у заквітченому вагоні можна буде по синій гілці. У планах ініціаторів розмалювати по одному вагону на кожній лінії підземки. Завершити обіцяють до Дня Києва. Вікторія Сеник, Сергій Наконечний, ТVi.
Ну і далі гостьова студія ТVi, з ким буде розмова, розкаже Мирослава Барчук. Мирославо, добрий день.
Доброго дня, Віталію. Рада бачити тебе, рада бачити всіх наших глядачів. Сьогодні Вадим Карасьов, політичний аналітик, буде гостем моєї студії. Будемо підбивати політичні підсумки останнього тижня. Будьте з нами, будь ласка.